Подивіться на цю красу. Цей салат яскравий, але такий легкий, що точно не додасть зайвих кілограмів. Готуємо королівський вітамін. Ідеальний до святвечора і навіть на новорічний стіл. Головний інгредієнт – це, звісно, капуста. Нарізаємо її тонкою соломкою, щоб вона стала хрусткою і повітряною. Викладаємо капусту у нашу велику миску. А тепер додаємо колір і користь. Відварений буряк натираємо саме на корейській терці. Так ви отримуєте не тільки ідеальну довжину для красивої презентації, цей прийом дозволить і краще змішати смаки. До речі, перед додаванням буряка капусту можна трохи підсолити і пом'яти руками, щоб вона була м'якшою. Натираємо свіжу моркву. Ми взяли готову, заморожену, щоб заощадити час. Тепер фішка, яка робить салат королівським. Соковите і хрустке, кисло-солодке яблучко. Натираємо його на тій же терці для корейської моркви. Ця невеличка порція кисло-солодкого ідеально балансує смак буряку. Для пікантності беремо невеличку синю цибулинку. Нарізаємо її тонкими пір'їнками. Вона додасть легку гіркоту, але не переб'є ніжний смак. Відправляємо цибульку до нашої овочевої компанії. Час для приготування заправки. Беремо лимонний сік. Нам потрібно зовсім трошки, буквально одна-дві чайних ложки, оскільки він дуже концентрований. Буде основою нашої легкої заправки. Додаємо олію, а також сіль і перець. Ще нам знадобиться гірчиця, зовсім трошки для пікантного смаку. Перемішуємо все до стану емульсії. Це проста, але елегантна заправка. Секрет, який збалансує всі смаки – ложка меду. Можна брати будь-який. Рідкий чи твердий зацукрований, він все одно розчиниться. Мед нейтралізує зайву кислинку лимона і додасть смаку глибини.
Ця заправка просто неперевершена. Гірчиця підійде будь-яка, навіть французька. Поливаємо наш королівський вітамін ароматною заправкою. Цей салат – ідеальна пісна страва для святвечора. Чудовий детокс після святкового застілля. Такий салатик буде гармонійно виглядати навіть на новорічному столі. Будьте певні, у нього точно знайдуться свої шанувальники. Обережно перемішуємо наш салат. Овочі та заправка поєднуються, починають дружити. Яскравішим стає колір. І ось наш салат уже готовий. Королівський вітамін не просто красивий, але й наповнений енергією. Дякуємо, що готували з нами. Якщо вам сподобався рецепт, поставте вподобайку і підпишіться на Індик на яйцях. Всі точні пропорції салату ви знайдете в описі під цим відео. А ми вітаємо всіх глядачів з новорічними і різдвяними святами і бажаємо найголовнішого – миру. Смачного!